Заметіль через нескінченні снігові замети відчайдушно намагається пройти чолов'яга, закований у футуристичну броню. Прикриваючи лице від снігу руками, він долає кілька метрів у напрямку ледь жевріючого вогника вдалині. Аж раптом з-під землі вистрибує страхітливе щось, у якого зі спини стирчать псевдокінцівки із шипами, а в понівеченому обличчі ледь впізнаються колишні людські риси. Істота швидко наближається, та її рухи зупиняють постріли з плазморізу. Несподівано ззаду нападає ще одне страховисько, готове накинутись на чоловіка в бронекостюмі, але його кінцівки розлітаються на всі сторони від пострілів союзника, героя у схожих обладунках. Тим часом з-під землі виринає ще трійка почвар, триває запекла бійка, сніг вкривається кров'ю та відрубаними кінцівками чудовиськ. Впоравшись із нечистю, напарники, не гаючи ані секунди, мчать далі по засніженій поверхні крижаної планети, прямуючи до вогника вдалині, аби не замерзнути на смерть у вічних снігах. Новий голівудський бойовик, продовження кінофільму «Щось» Джона Карпентера, запитаєте ви? Якби трохи не так. Це нова частина трилогії Dead Space під номером три, про яку надалі і піде мова. Ще з самого анонсу у наші серця і голови закрались тривожні думки і переживання за долю Dead Space три. Адже розробники пообіцяли нам зміну сеттингу, орієнтацію на екшен, відкритий ігровий світ, розгорнутий сюжет і на додачу кооператив. А це усе запросто могло б зруйнувати унікальну атмосферу гри. Тут варто нагадати, що серія Dead Space – це рідкісний у своєму роді представник жанру Survivor Horror, головною фішкою якого були страхи, які приховує у собі таємничий і невідомий космос. Тому увесь цей час велись нескінченні суперечки, а більшість фанатів серії просто втрачали надію на успіх триквелу. Головний герой серії – простий собі такий інженер Айзек Кларк, що опиняється не в тому місці, далеко не в той час, і стає свідком того, як, завдячуючи невідомим інопланетним технологіям, на його очах люди втрачають глузд і перетворюються на жахливих чудовиськ – некроморфів. Герой намагається вижити, заодно поринаючи у вир таємниць усіх цих жахіть. У темних коридорах космічної станції вас постійно тримав у напрузі підсвідомий страх, наче в будь-який момент з будь-якої сторони на вас може наскочити якась страшна зараза і з легкістю відправити ваші нутрощі у космічний простір. Моторошна атмосфера, специфічний важкий геймплей, цікава історія і, звичайно, здатність у будь-який момент перетворити середньостатистичного дорослого чоловіка на фабрику будматеріалів, дозволяючи серії завоювати неабияку любов фанатів різної вікової категорії геймерів. Але час йшов, серія змінювалась, і те, що вийшло на усіх платформах у лютому цього року, здивувало і шокувало кожного шанувальника мертвого космосу. Чим? Про це надалі і піде мова.
Для початку візьмемо до уваги той факт, що розробники цього разу зробили більшу ставку на сюжет. Ідея гри стартує у місячному місті. Ми бачимо Айзека, що відтепер має не тільки виразний образ, а ще й отримав чіткі риси характеру, переживання, справжні емоції, ну ніби людиною став. Наш старий знайомий тихенько собі лікує за чаркою другою, сильно травмовану внаслідок його космічних пригод психіку. Аж тут його спокій порушують офіцер Нортон і Джек Карвер, нові живі персонажі гри. Гості роблять Айзеку пропозицію, від якої він не може відмовитись, буквально. І, так би мовити, відправляють бідолашного інженера на чергову самовбивчу місію. Упродовж наступних кількох хвилин гравця накриває хвиля нововведень триквелу, яку здатен витримати далеко не кожен фанат серії, віддавши за новеньку гру класично велику для E A Games кількість одиниць нафти. Ви вступаєте у суперечку з релігійними фанатиками, юнітологами, що влаштовують справжнісінький джихад, вивільняють обеліск, некроморфів, вбивають, ворують і взагалі ведуть себе не як джентльмени. Стрімкий старт, купа екшену, перестрілки з живими людьми, вкриття і перекати. Ех, накриває, погодьтесь. Згодом все ж гра закине вас у космос, дозволивши ще на кілька миттєвостей насолодитись старою доброю атмосферою. Наступні кілька годин ви проведете у прямому сенсі слова на орбіті планети Тау Волантіс, з якої нібито і почалась уся ця катавасія з обеліксами, що зруйнували психіку Айзека і незліченну кількість життів місцевих колоністів. Тут ви зустрінете кількох старих знайомих з попередніх частин гри, політаєте у відкритому космосі, постріляєте у некроморфів і відкриєте для себе перші елементи відкритого світу Dead Space три. Протягом проходження ви матимете змогу відхилитись від основного курсу і обстежити уламки кораблів на орбіті, виконавши декілька додаткових місій. Сайд-квести тут це теж не зовсім те, до чого ви звикли, блукаючи замкненими просторами Ішімури. Далі сюжет закине вас на саму крижану планету, де починається справжнісінький Т П С. Заметіль, практично нульова видимість, ви постійно замерзаєте, перебігаючи від вогнища до вогнища з метою зігрітись. Далі усе по накатаній схемі. Пошуки різних предметів, запчастин, обслідування потаємних куточків давно занедбаних баз і бункерів, з поправкою на те, що у грі тепер є повноцінний сюжет, драма, цікава режисура і постановка сцен. Знайомі з попередніх частин некроморфи будуть змінюватись новенькими викидами страшних снів розробників, а повне меню десертів доповнять велетенські боси, які відправлять ваші думки прямісінько до Lost Planet, з однією лише поправкою в тому, що у ваших руках не величезний кулемет розміром з двох головних героїв, а вже звичні інженерні інструменти.
Проте не забувайте, що тепер ми маємо справу зі справжнім бойовиком. Для винищення інопланетної зарази вам доступні декілька видів різноманітної зброї – від дробовиків та автоматів до кінетичних бензопилок, електричних чи лазерних гвинтівок, ракетниць та вогнеметів. Точніше, навіть не так. До вашої уваги представлена купа далеко не військового, за невеликим виключенням мотлуху, з якого ви, як справжній кваліфікований інженер, можете все це зібрати. За допомогою схем, світлого розуму і ресурсів ви ладні зібрати свою зброю з блекджеком і бензопилкою і поділитись розробкою з друзями. Придумайте будь-яку зброю на свій смак, виготовляйте модулі і покращення вже сьогодні і змінюйте їх характеристики за власним бажанням. Ресурси також можна використовувати для апгрейду характеристик вашого костюму, кисневого забезпечення, стедосного модулю чи кінетичного гаджету, що перекочували з попередньої гри у первозданному вигляді. Окрім ресурсів, вам, як і раніше, будуть необхідні і боєприпаси, але не прості, а золоті, які підходять тепер до будь-яких видів озброєння. З однієї сторони, це значно спрощує і без того непросте життя Кларка. Але зауважте, що на високих режимах складності боєприпасів набагато менше, а супостати так і лізуть з кожної щілини і просто таки відмовляються вмирати. Ви будете економити кожен постріл, кожну аптечку, а для завзятих економістів і логістів у грі також передбачені спеціальні режими з жорстко обмеженою кількістю останніх. Крафт і фарм, скажете ви? Так, і цього новий Dead Space зазнав. А на десерт, щоб остаточно добити свого рядового фана, розробники підготували для них ще один сюрприз, який з перших трейлерів гри сюрпризом бути перестав. Dead Space став орієнтованим на кооперативне проходження, де ваш компаньйон візьме на себе керування тим самим товаришем Карвером. Звісно ж, недобросовісні пірати, а також Forever Alone матимуть змогу пройти гру на самоті, що значною мірою відновлює рівновагу сили і трохи повертає гру до джерел. Але, звичайно, хитрі розробники зробили усе можливе, аби гра повністю розкривала себе лише при кооперативному проходженні. Взяти хоча б наявність спеціальних кооп-місій, що переплітаються з сюжетом і доповнюють історії героїв. У вашого напарника своя цікава історія, таємниці якої випливатимуть протягом проходження основного сюжету. При одиночному проходженні цей персонаж нікуди не дінеться, правда, буде триматися разом з іншим ен пе ес, залишивши вас наодинці. На жаль, в такому випадку ви отримаєте зовсім інші видозмінені, неповні діалоги і прорехи в сюжеті. Навіть сприйняття гри під час керування Карвером може відрізнятись. Вразливого до дії маркерів бійця може накривати лютими хвилями спогадів, у той час як бідолашному Айзеку доведеться відбивати натовпи некроморфів від його небоєздатних кінцівок. Це як мінімум досить цікавий хід від розробників, але це кооператив у Dead Space, і це як не крути трохи дико.
З усього цього можна сказати, що Dead Space три справді не та гра, на яку усі так чекали. Тут є повноцінна екшн-механіка, перестрілки з живими людьми, цікаві постановочні сцени, непогана режисура. Радує також протяжність гри, приблизно двадцять годин геймплею, враховуючи додаткові завдання. Тішить, що під час проходження не відчувається затягнутість історії, а навпаки, з кожною главою стає все цікавіше і дійсно хочеться дійти до кінця. Але де ж тоді той первозданний жах, де атмосфера, яка лякала нас, або ж тримала у страшній напрузі протягом двох перших частин? Звісно, гра час від часу береться за старе. То якесь чувирло з-за спини вискочить, то світло вимкнеться, то зненацька двері в кімнату зачиняться і почнуться танці з некробубнами. Навіть сам вид некроморфів повинен наводити страх і відразу на гравців за задумкою розробників. Та це все скоріше хитрі прийоми та залишки бувалої слави серії. Насправді налякати гра тепер вже не в змозі, ледь-ледь тримати у напрузі у неї зрідка виходить, але на більше можете й не розраховувати. Тут вам крутий голівудський екшен, а не якась там страшилка. Проте біда, як відомо, одна не приходить. До ще одного з розчарувань, що нам ласкаво подарували розробники, можна сміливо віднести графіку гри. Оформлення і дизайн рівнів тримають удар з мінімальними втратами. Усе зроблено грамотно, зі смаком. Вид темних коридорів, занедбаних і безлюдних бункерів дійсно вносить свою лепту в атмосферу гри. Засніжені пейзажі та Овалантіс також милують чи то замилюють око. Але за графічну частину гри відповідає аж ніяк не Frostbite два нуль, як нам бабусі з сусідньої лавочки весь час на вухо нашептували, а відносно потужний і технологічний рушій Visceral, Visceral Engine, також відомий як Dead Engine або Godfather Engine, господи, хто їх придумує, котрий уже демонстрував нам гарну картинку у попередній грі серії. Проте цим всі розробники вдало нехтують і обмежуються підтримкою старенького DirectX дев'ять, без підтримки Hi-Res текстур, теселяцій і інших смаковинок сучасної графіки з тридцятикадровим локом. Тобто маємо прямий порт з консолей з тонким налаштуванням мильних мас на П К з невнятними текстурами і ефектами минулого покоління. Добре, хоч звукове оформлення розробники протримали на рівні. Дикий рев чудовиськ з-за вашої спини звучить гідно, а всякі шорохи і скрипи відчайдушно намагаються налякати вас. Навіть музичне оформлення, так би мовити, під стать гри. Такий собі оркестровий гібрид саундтреку Mass Effect три та кінофільму Inception. Що вдієш, епічному екшену епічну музику. Ще одним нововведенням, що відверто роздратувало і здивувало, стала наявність донату. Тобто не вистачає ресурсів, хочете новий суперкостюм, суперзброю, купу ресурсів і усе прямо зараз, вперед на спеціальний онлайн-маркет E A, де за пару сотень реальної нафти вам запропонують придбати усе це з доставкою у гру. Але який тоді сенс блукати темними куточками, відкривати секретні кімнати, складати і розкладати усе на світі задля тих же ресурсів? А де логіка створення спеціальних режимів проходження з обмеженими ресурсами? Саме про логіку в гонитві за грошима розробники, мабуть, і забули.
Тож наприкінці залишаємося з двоякими враженнями. З однієї сторони, Dead Space уже ніколи не буде таким, яким ми його полюбили. У нас відібрали тісні темні коридори, де ви боялись зробити крок вперед, озираючись з жахом на кожен зайвий рух чи звук. Натомість ми отримали добренький кооператив з непоганим сюжетом, цікавими персонажами, хорошою і продуманою системою крафтингу, різноманіттям зброї і ресурсів, а головне – гарним екшеном. Можливо, усі ці зміни були зроблені на краще. Хто знає, чи могли б іще чимось нас налякати розробники з Visceral Games, залишаючи гру серйозним, атмосферним, повільним сурвайвер-хорором. Але здивувати гравців їм точно вдалось. Тому остаточний висновок залишається за вами: пройти цікавий кооперативний екшен, змирившись з відсутністю хорору, намагатися витягти його крихти, ганяючи самотужки в темній кімнаті, або ж просто проклясти E A разом з Visceral Games за розбиті мрії і потрачені гроші. Але одне ми можемо сказати точно: гра заслуговує на життя і увагу геймерів, нехай навіть зовсім іншої ігрової аудиторії. Хоча від сиквелів такого масштабу очікуєш завжди чогось більшого.
Get your A R online.